Пропаганді безпечного поводження з електроприладами, а надто серед наймолодших користувачів, у Миколаївобленерго традиційно приділяють значну увагу. Тож щойно в школах пролунали перші дзвінки, профільні інженери компанії рушають у гості до малечі з лекціями. У школі села Весняне Миколаївського району добровільних лекторів-енергетиків знають добре і завжди чекають.
Без цього ми не обходимося кожен день. І наша школа не даремно школа безпеки та здоров'я. У нас працює п'ять агітбригад, якраз які вони і за де ми пропагуємо у життя і втілюємо у життя здоровий спосіб життя. А безпека – це перше за все. Від цього залежить наше майбутнє, здоров'я наших дітей і наше з вами також.
Важливу інформацію діти, попри малий вік, сприймають легко, говорить інженер філії Обленерго Миколаївського району Микола Бешовець. В нагоді стають яскраві постери та видані спеціально для малечі збірки правил поведінки з електрикою. Тож енергетики мають усі підстави сподіватися, що абетка енергобезпеки стане настільною книгою для дітей, а лекції запам'ятаються на все життя.
Надіємося на те, що ці лекції, які ми сьогодні проводимо, будуть позитивно впливати на їхній світогляд і вони будуть дотримуватися тих вимог, які ми сьогодні їм розказуємо.
Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».